Отож, криптоентузіасти, сьогодні ми говоритимемо знову ж таки про Aleo, тому випуск буде цікавий і усім привіт, мене звуть Mr.Atlant, в цьому випуску ми а, говоритимемо про наступне. zPass від Aleo – квантовий стрибок у захисті конфіденційної цифрової ідентичності. В епоху, коли конфіденційність і безпека даних в інтернеті є найважливішими, Aleo – це новаторська блокчейн-платформа, представила zPass – революційне рішення, яке переосмислює цифрову перевірку особи. І у цьому відео ми заглибимося в революційну систему zPass, її основу в передовій криптографії з нульовим знанням і трансформаційний вплив, який вона приносить на ландшафт цифрової ідентифікації. Отож, завдання збалансувати перевірку особи та конфіденційність. Сучасний час вимагає делікатної рівноваги між надійною перевіркою особи та захистом конфіденційності особи. Традиційні системи ідентифікації ідентифікації уражені, власне, такими вразливими місцями, як DDoS, атаки та одноточкові збої, важко відповідають вимогам сучасного ландшафту загроз, що розвиваються. Хоча обмін особистою інформацією в інтернеті не лишається, залишається необхідністю, існує нагальна потреба захистити конфіденційні дані а, від сторонніх очей і зменшити власну залежність від третіх сторін. Схильних до компрометації зловмисників, уявіть собі систему ідентифікації, яка не тільки спрощує процес безпечного обміну даними, але й надає пріоритет конфіденційності користувачів і безпеці власне даних. А відповіддю на цю головоломку є zPass – новаторське рішення, побудоване на блокчейні Aleo. Він використовує потужність передової криптографії з нульовим знанням зет кей, щоб полегшити приватну децентралізовану власне перевірку, перевірку особи. Отож, створено на основі криптографічної досконалості. zPass є грандіозним досягненням у системних, у системах облікових даних і збереженням конфіденційності. Він гарантує безпечний та анонімний доступ до онлайн-додатків, розкриваючи лише важливі деталі, власне, а повну та конфіденційну інформацію надійно зберігають офлайн. Aleo zPass використовує блокчейн Aleo, де децентралізовані вузли перевірки отримують і перевіряють докази в транзакціях. Перш ніж додати їх до блокчейну, ця, прям, ця пряма взаємодія, минаючи посередників, гарантує, що персональні дані залишаються під контролем користувача та в надійних руках. Отож, революція цифрової ідентифікації. zPass – це не просто нове рішення, це кардинальний крок у сфері цифрової ідентичності. Ось як це а, перевизначає парадигму. Перше – це покращена безпека. На відміну від традиційних систем, zPass посилює захист кібербезпеки від крадіжки особистих даних і несанкціонованого доступу до даних. Друге – це конфіденційність користувачів. Дотримуючись основного принципу збалансованого керування ідентифікацією, zPass дає людям повний контроль над їхніми даними, зміцнюючи щит навколо конфіденційної інформації. Третє – це зміцнення довіри. Усуваючи залежність від потенційного вразливих, а, потенційно вразливих третіх сторін, zPass створює більш надійне та прозоре середовище для цифрових взаємодій, підвищуючи довіру між усіма залученими сторонами. І четверте – це покращена власна відповідність. Враховуючи нормативні зобов'язання та ризики кібербезпеки, zPass робить перевірку особи швидкою та безпечною для установ, зменшуючи труднощі, пов'язані з відповідністю. Отож, дякую всім за увагу, був радий бути для вас корисним і до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!